І так, усім привіт! І сьогодні у нас огляд на мої подарунки, які мені подарували на день народження. Він був 6 липня, і мені виповнилося 13 років. А тепер поїхали. Першою у нас іде футболка з Санріо, а ще у неї малюнок позаду. Ну все, <laughs> я не знаю, що сказати. Далі у нас іде рожева спідниця, вона мені дуже подобається. Потім у нас є чорні високі шкарпетки, від них прям вайб 2020-го. Ех, ностальгія. Далі у нас рукава. Мені вони дуже подобаються, бо допомагають заповнити порожнечу на руках. А потім у нас просто шикарний пояс. Від нього вайб стилю емо із сцен, і мені це дуже подобається. А ще у нас є дуже милі шкарпетки з жабками. Я обожнюю жаб. Ці шкарпетки з приколом, у них на вивороті написано "своє болото". Ну а далі у нас ванси і конверси, причому реальні. А потім іде цілий набір чокерів. Наступна річ — це лабубу. Так, я теж застрибнула на тренд. Потім у нас іде брелок з Куромі. Я люблю Санріо. І остання річ — це просто зошити. У них дуже гарні обкладинки, і в цьому проблема. Мені буде шкода їх використовувати. Ах, скоро в школу. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і до побачення!